В цій жахливій історії головне одне, що всі залишилися живими. А ось будинку пощастило менше. Під'їзд немов прошили величезною голкою. Таке на згадку про себе залишив снаряд, що влучив у будинок. Така історія п'ятиповерхівки у Салтівському районі.
В три часа ночи. Мы проснулись от мощного удара.
О третій годині ночі ми прокинулися від сильного удару.
Первый удар. Потом второй был более мощный.
Перший удар був, потім другий удар.
Все было в дыму, в пыли.
Він був потужніший, все було в диму, в пилюці.
Мы выскочили, двери валяются, подъезд выскочили, все жильцы выбежали, жильцы никто не пострадал.
Ми вискочили, двері валяються, до під'їзду вибігли. Усі мешканці вибігли. Із мешканців ніхто не постраждав, що дуже добре.
Обрушились марши с первого по пятый этаж.
Обрушилися сходові марші з першого до п'ятого поверху. Двері вибило також з першого по п'ятий поверх.
Двери выбили с первого по пятый этаж. Прилетел снаряд в угол кухни.
Прилетів снаряд у кут кухні, пробив отвір і рикошетом зайшов у під'їзд.
Пробил отверстие и рикошетом ушел в подъезд.
Пробив майданчик на четвертому поверсі та на третьому поверсі вибухнув.
Пробил площадку на четвертом этаже и на третьем этаже взорвался. Было непонимание.
Було нерозуміння, паніки і страху ні, не встигли ще до цього дійти.
Паники, страха не успели.
Ну, звичайно, емоції були негативні, тому що в сімдесят п'ять років втратити житло і залишитися без нічого – це було дуже сумно.
Конечно, эмоции были отрицательные. Потому что семьдесят пять лет потерять жилье и остаться без ничего, это было очень печально. Но сейчас, когда видим, что уже начинает дом восстанавливаться, уже появляются положительные эмоции, что мы скоро сюда заселимся и будем жить.
Але зараз, коли бачимо, що будинок відновлюється, вже з'являються позитивні емоції і що скоро ми сюди заселимося і житимемо.
В результаті прильоту було зруйновано лестнична марші, наружні панелі, все було зруйновано, це все ми демонтували. Зараз ми все відновлюємо. Відновили лестничні сходи, лестничні площадки, займаємось покрівлею. Потім будуть наружні панелі, улаштування фасаду буде, буде утеплення, вставлення вікна, замінені вхідні двері жильцям, обліцовка плиткою сходів, площадок буде, то, що заплановано. Цей під'їзд зробимо краще, ніж він був до зруйнування.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.